Наш підручник «Історія України. Всесвітня історія» для учнів-учениць 6 класу закладів загальної середньої освіти укладений за модельною навчальною програмою авторів Ірини Піскарьової, Олени Бурлаки, В'ячеслава Майорського, Тетяни Мелещенко, Ігоря Щупака. Його особливостями є інтегрований характер. Давня історія України вивчається як складова всесвітньої історії. Вивчення історичного матеріалу здійснюється системно в широких хронологічних межах від появи первісних людей до падіння Західної Римської імперії. Структурно він поділений на чотири великих теми, в яких викладено основні сюжети. Підручник є продовженням підручника 5 класу «Вступ до історії України та громадянської освіти». Як і у п'ятому класі, супроводжувати школярів у мандрівці буде богиня історії Кліо. Ми її осучаснили так, щоб шестикласницям і шестикласникам було цікаво мандрувати в часі і просторі історією стародавнього світу. Варто відзначити, що учителі, які працюють за нашим підручником у п'ятому класі, відзначають, що школярам цікаво вивчати історію разом з Кліо. Основна позиція нашого авторського колективу до написання підручників – це поєднання кількох складових. Зокрема, текст підручника повинен бути доступний і зрозумілий школярам, сприяти розвитку особистості учня-учениці через осмислення минулого, сучасного та зв'язків між ними, взаємодії між глобальними, загальноукраїнськими і локальними процесами, формування ідентичності громадянина України, розвивати в учнів-учениць основи критичного мислення та особистісного ставлення до історичних подій, формувати загальні і предметні компетентності. Водночас підручник повинен бути зручним для роботи учителя-учительки. Кожен із чотирьох розділів підручника має заставку із завданнями для учнів-учениць. До прикладу, розділ перший «Життя людей у первісні часи» скеровує їх на невеличке творче завдання – скласти розповідь про життя кроманьйонців на основі малюнку Зденека Буріана. Підручник є чітко структурований. Як і в попередніх підручниках, ми використали тут своєрідну тріаду. Кожен параграф складається із трьох пунктів. Кожен пункт із трьох абзаців. По завершенню тексту пункту є три питання, по одному до кожного абзацу. Кожен параграф підручника починається завданнями на актуалізацію. Це можуть бути ілюстрації, ребуси. В цьому підручнику, як і в підручнику 5 класу, зберігаються наші рубрики «Барвограй ідей», «З джерела мудрості», «Острів цікавинок» і «Галявина творчості», за допомогою якої намагаємося реалізувати діяльнісний підхід у навчанні. Вивчати історію в просторі допомагають історичні карти. Зазвичай завдання до карт пропонуються у рубриці «Барвограй ідей».
Кожен розділ закінчується уроком узагальнення. Підручник узагальненням за темою "Історія стародавнього світу". Розроблено робочий зошит для учнів. Кожен параграф містить 5 завдань. Для кращого засвоєння учнями-ученицями тексту підручника створено презентації до кожного параграфа. Учителів-учительок може зацікавити календарно-тематичне планування уроків. Авторський колектив бажає вам приємного і вдумливого знайомства з нашим підручником і сподіваємося на ваш позитивний вибір.